Усім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу, як ліквідувати проколи на безкамерних шинах від екскаватора-погрузчика без сторонньої допомоги, що дуже важливо. Для цього нам потрібно спочатку виявити проколи, після чого розбортувати колесо, ліквідувати проколи, тобто їх заклеїти, ну і збортувати шину назад на диск. Тому переодягаємося і приступаємо до роботи. Погнали! Видно, що травить повітря. Для початку відкручуємо ніпель і стравлюємо повітря.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure.
Ось так розбортували диск, повністю витягувати диск немає потреби. Зараз шукаємо проколи в колесі і будемо їх заклеювати. На все про все пішло хвилин десять-п'ятнадцять, щоб його розбортувати. І так, латку я вже приклеїв. Дуже незручно було і клеїти латку, і знімати відео, тому зараз коротенько вам розкажу, що за чим потрібно робити. Для початку беремо, розкреслюємо горизонталь і вертикаль, які мають сходитися на проколі. Після чого, не здираючи захисний слой з латки, прикладаємо латку, її обмальовуємо на сантиметр півтора площу більшу, ніж має сама латка. Беремо бормашину з камнем, зачищаємо місце під латку. Нам потрібно ось цей гладкий слой здерти, щоб клей мав як впитуватися в гуму. Беремо кісточку, обмітаємо все від резинової стружки. Обезжирюємо ось таким антисиліконом, ну, будь-який може бути антисилікон.
І наносимо клей для вулканізації спеціальний. Наносимо клей і витримуємо п'ять-десять хвилин, щоб клей висох. Після чого наносимо латку. Обов'язково звернути увагу, коли будете наклеювати латку, на ось ці стрілки. Бред, це означає борти. Ці стрілочки мусять дивитися обов'язково в сторону бортів лівого і правого. Буває з одною стрілочкою, тільки в один бік показує, але суті цього не міняє. Стрілочка обов'язково повинна вказувати на борт. Інакше, якщо ви її поставите якимось іншим боком, її просто потім розірве. Після того, як приклеїли латку, її обов'язково потрібно вкатати і вигнати повітря. Останнім етапом по ліквідуванню проколів буде відновлення внутрішнього шару шини, який призначений для того, щоб шина не пропускала повітря. За рахунок цього внутрішнього шару безкамерна шина і являється безкамерною, тому що перед тим, як ми клеїли латку, ми розширювали ремонтну зону, тим самим пошкодили цей шар, який зобов'язаний не пропускати повітря, і ми його мусимо відновити. Для цього ми будемо використовувати ось такий засіб, називається Inner Liner. Беремо кісточку і всюди, де ми зачищали місце під латку, обільно його наносимо. Тим самим ми відновлюємо герметичність шини. Після того, як усі проколи вже ліквідовані, нам потрібно е, назад одягнути шину на диск. Але перед цим потрібно вичистити е, диск від старої смазки і болота, яке сюди попало, ось такою щіткою. Отут це все прочищаєте. Після чого беремо кісточку і наносимо е, монтажну пасту для е, шин. За допомогою монтажної пасти шина на диск буде легше одягатися, плюс не буде по ободу пропускати повітря.
Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away, we won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender, let me go. It's a new adventure. On New adventure. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Don't call me up when you're feeling blue. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Let me go. It's a new adventure. It's a new adventure. I will surrender on a new adventure.
Ну ось і все. Шина заправлена на диск, п'ятнадцять хвилин і готово. Зараз підключаємо компресор і шина сама сяде на своє посадочне місце.
Nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Let me go. It's a new adventure. It's a new adventure. I will surrender on a new adventure. I will surrender. Let me go on a new adventure.
Як ви могли бачити у відео, нічого складного і страшного в бортуванні безкамерних шин від екскаватора навантажувача немає. Досить реально впоратись одному без сторонньої допомоги, використовуючи такі матеріали, як дві монтажки, монтажна паста для шин, щітка по металу для того, щоб очистити диск від бруду. Ну і в принципі все. Досить робочий варіант, якщо ви пробили колесо десь на об'єкті, а запасного у вас немає чи нема можливості вам його доставити. Потративши всього-навсього якусь годину-півтора, можна е, власноруч заклеїти прокол, ну і продовжити роботу. Ну, але для цього, звичайно, потрібен ще компресор. Часто в камазістів бувають пістолети для підкачки, можливо, на об'єкті є якийсь компресор, яким можна накачати колесо. Ну, це вже значно спрощує задачу, ніж е, знімати колесо, думати, чим його довести до вулканізації. Не кожна вулканізація зробить таке колесо, тому що вулканізацію потрібно шукати саме грузову, там, де бортуються фури і тому подібне. Я надіюсь, відео було цікавим, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавої інформації. А наразі все. Дякую за увагу. До зустрічі!